Мені 10. Я жила в Маріуполі. Мені 6, і я жив у Чернігові. Мені 14. Я жив у Києві. Моя могила в дворах Ірпеня, а я так і заснула у Умані. А я тихе сумське янголя, мене вбили ще в лоні матері. Вони говорять хором до світу, до мене, до тебе, сльозами, мовчанням, болем, до зброї, до людства з неба. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. За час україно-російської війни загинуло майже 500 дітей. Найбільше у Донецькій, Харківській, Київській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Чернігівській, Дніпропетровській. Ця цифра не остаточна. Триває робота з встановлення кількості загиблих і поранених дітей у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Вшануємо пам'ять загиблих дітей хвилиною мовчання. Їх вже дуже багато, їх сотні, небесні сотні білих ангелів, ціла велика школа. Невинні душі, які пережили часом страшні насильницькі смерті, душі, які полетіли у вічність, душі, які стали нашими ангелами і охороняють Україну з неба. До спільної молитви запрошуємо всечесних отців Степана і Любомира.
Благословен Бог наш, завжди нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, зберігаючи їх в блаженнім житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, Моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, усіх дітей, що загинули в ході війни, і що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу і Твоєму подав сам Господи, упокой душі спочилих, невинно вбитих дітей в часі війни, у місці світлі, у місці квітучому, у місці спокою, звідки втекла болість і печалі зітхання, всяке прорішення вчинене ними, словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила й не зрішила. Ти один єси без гріха, правда Твоя, правда вічна.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що вознісся на небеса і сидить праворуч Бога і Отця, живим і мертвим володіє істинний Бог наш за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого архістратига Божого Михаїла за молитвами святого преподобного Іоанна Готського і Давида і всіх святих, душі від нас, невинно убитих дітей, упокоїть в оселі з них оселить, до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо він є благий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний покій подай, Господи, усім померлим дітям під час війни і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
За душами дітей, яких забрала війна, замордованих і вбитих, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення їхні вольні і невольні, свідомі, несвідомі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я із Богом спочиваю, Царство Небесне.
Над самісіньким краєм у житі на тривоги помножені сни. Постаємо у лютому літі, як щербаті осколки війни. Не розмінюєм честь на безчестя і на зиск у вселенських торгах. На передньому краї нашестя Україна з дитям на руках. Бережімо дітей, кожну нашу дитину, велику і маленьку, свою і чужу, ту, що далеко, і ту, що близько. Бо наші діти мають вижити і продовжити шлях нашої свободи, наших цінностей, наших вірувань у краще майбутнє. Бережімо їх, бо бачимо, як ворог хоче їх винищити розстрілами, звірствами, ґвалтуваннями. Бережімо їх, бо мусимо їх зберегти, бо їм відбудовувати нашу країну, їм будувати добробут у нашому суспільстві. І їм доведеться робити так, щоб ніколи знову. Бережімо дітей, бо збережемо дітей, збережемо Україну. Слава Україні!